Так, є якісь запитання, колеги?
Да, є.
Будь ласка.
А в бюджет програми вносяться зміни?
Так, ви ж тільки що ми пробалакали, буде зміна на 500 тисяч гривень будемо просити. На оплату послуг поштового зв'язку щодо надсилання громадянам Полтавської територіальної громади рекомендованих поштових відправлень з метою здійснення заходів мобілізаційних ресурсів на території громади.
А чого саме 500 тисяч, а не 200, не 65 тисяч?
Це, мабуть, попередні якісь розрахунки.
Скільки коштує одне відправлення поштове? Ви робили прорахунки?
Відповідно, буде здійснено прорахунок, аналіз ринку надавачів послуг задля проведення відповідної закупівлі та і укладання угоди з метою ефективного використання бюджетних коштів.
Ну, наскільки я знаю, наприклад, в Укрпошті є тарифи. Ви знаєте, скільки буде коштувати одне відправлення?
Так.
Чого саме 500 тисяч?
Це ресурс програми, да, це якби береться розрахунок, відповідно, здійснюється наперед, а оплата послуг буде здійснюватися відповідно до наданих послуг по закупівлі. Да, і відповідно до запитів органів військового управління і кількості тих поштових відправлень, які необхідно буде надіслати за певний період.
Це до кінця. Ну, вартість одного поштового відправлення з рекомендованим листом, да, зараз десь 65 гривень. Ну, нормально. Добре.
Тож, колеги, голосуємо, будь ласка.